Міськвиконком офіційно затвердив автором герба Житомира художника Василя Кондратюка. Для підготовки рішення використали архівні документи, також свою рекомендацію надала науково-консультативна рада Житомира.
Декілька місяців назад там російські пабліки активно почали просувати іншого автора, Бірюкова, да, російського автора, але це фактично ми повертаємося до того рішення, яке було прийнято, і фактично герб Житомира був розроблений житомирянином, а не Бірюковим.
Ескіз герба Житомира художник Василь Кондратюк намалював на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років.
Ще не Україна була. дев'яності роки я відчував, коли це був проведений конкурс, і коли в мене був він вирішений в патріотичних тонах, це жовто-блакитний, і я відчував за собою подих і ка ге бе тодішнього, і той опис, який був, звичайно, що він був тільки опис, неможливо було попасти в архів і побачити, який він на, сам, на самій справі був, тому що є ж і гербові печатки там були, і все. От, а це по опису прийшлось мені його відтворювати.
тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року Василь Кондратюк написав звернення до міської ради, аби авторство герба остаточно присвоїли йому.
Всі знали, а в останній час, я кажу, вже я хотів отримати ці документи, тому що на сайті міської ради появилося то одне прізвище, то потім ще два прізвища появилося. О, тих авторів, які дійсно ніякого відношення до цього герба не мали. І зразу написав звернення до міської ради, на міського голову про те, що прошу визначити авторство за мною. О, ну і, звичайно, що весь цей період була підготовка документів, тобто збор архівних матеріалів. Другі там комісії були, що дійсно, які, що автором визначити мене. Ну, а ті, крім того, що архівні документи, там конкретно було написано прізвище, ім'я і по батьку. От, і період, коли це саме відбулося.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.